Мені здається, стендап був першим, е, хто, хто прозвучав під час війни повномасштабної, бо музика підтягнулася пізніше трошки.
Завмерло. Так і є.
Можливо, співати важче, ніж розважати людей в плані емоційно. Типу, що, що співати? Співи – це свято.
М- Може, я про це думав, бо ми якось вже і говорили на якомусь подкасті, що я, наприклад, музику перший раз за повномасштабного десь місяць, півтора десь після початку війни, я тоді зміг включити музику.
Ага.
До того я не...
Ну, взагалі навіть телевізор. Я просто
Угу.
Так.
сиділа, читала, я боялася, що я щось не почую.
І, і я думаю, що, можливо, до музики просто таке відношення до чогось хорошого з того життя, бо нам різко обламалося, всім стало зрозуміло, що точно вже щось страшне і незрозуміло яке, і до музики, як до спогаду з хорошого, ти не хотів лізти, бо то, ну, воно не відповідає дійсності.
Угу.
А комедія, вона до того не мала такої ваги, а тут просто каже, я є. Та й люди такі, ну що, що ти є? Ага, цікаво.
Так, і,
Слухай, ну комедія ще дуже пряма. Тобто, якщо музика – це ж метафоричне, да? Тобто це фігуративне мистецтво, яке там проводить якусь метафору, вибудовує щось, якісь почуття дістає. І плюс, ну ти спробуй напиши нову пісню. Вони ж теж з'явилися. Через два місяці з'явилися всі ці джавеліни, Залужний мутить
і про війну, да, да.
Mm.
двіж, пам-пам. Все, але на це треба час. А ми можемо дозволити собі транслювати, наприклад, ненависть, да? Каналізувати це, цей гнів, наприклад, прямо, буквально словами, і робити це одразу. Ти просто виходиш в прямий ефір і вже починаєш з людьми розмовляти. І тому, да, і просто дуже круто, що люди на це, ну, що ви в це вклалися. І почали збори робити, ну, побачили це, це, і такі, типу, так, ми готові, у нас є інструменти, ми готові його використати, і рішуче вийшли і почали робити це. І тому, ну, стендап злетів просто.